Як казав наш другий президент Леонід Кучма, це ж було вже. Наша влада, схоже, знову взялася бігати по граблях. Справа Кудрицького особисто мені нагадує літню спробу ліквідувати НАБУ і САП. Надія є, Трамп і Сі Цзіньпін зустрілися. Вітаю! Я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Давайте разом проаналізуємо події сьогоднішнього дня. Дорогі друзі, у мене особисто якесь таке дежавю, або, як казав наш другий президент Леонід Данилович, це ж було вже. Наша влада наприкінці жовтня активно взялася за улюблену справу, бігає по граблях, або, якщо говорити ще більш відверто, стріляє сама собі у ногу, чи обидві ноги водночас. Пам'ятаєте, як у липні, попри всі застереження і заклики не робити цього, Банкова тиснула, а монобільшість у Верховній Раді слухняно голосувала разом із колишніми ОПЗЖшниками і Батьківщиною за ліквідацію незалежних антикорупційних органів. Тоді ж небайдужі українці, а також дуже багато активної молоді вийшла на протести із картонками в руках і відстояли НАБУ і САП, а головне, я вважаю, гідність та справедливість. Наша влада, Офіс президента, Кабмін і Рада тоді відступили і, так би мовити, відмотали все назад. Типу, все нормально, ми теж завжди, як кажуть, з самого дитинства, так би мовити, за незалежні антикорупційні органи і НАБУ і САП будуть і далі працювати та контролювати усіх високопосадовців. Але не лише історія з НАБУ і САП. На мою думку, цього літа також була і показова справа Шабуніна. Державне бюро розслідувань завершило тоді своє розслідування, передало до суду справу щодо керівника Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Його підозрюють в ухилянні від проходження військової служби, а також у шахрайстві. Нині Віталій під особистим зобов'язанням проходить військову службу. Щодо Д Б Р, то у мене і не лише у мене склалося таке стійке враження і переконання, що Держбюро розслідувань дуже швидко реагує, певно, що, мабуть, на всі побажання влади, знаходить причини порушити кримінальні провадження проти потрібних чи то пак вже непотрібних людей. Тож і не дивно, що у справі Кудрицького з боку держави ми знову побачили саме Д Б Р. Для тих глядачів, які раптом не знають, хто такий Володимир Кудрицький і чому його справа набула такого резонансу. Так от, Кудрицький за часів президентства Зеленського із дві тисячі двадцятого по двадцять четвертий очолював Укренерго, національний оператор магістральних електромереж. Під його керівництвом Україна і компанія вночі, буквально напередодні повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого, встигла від'єднатися від енергомережі Росії та Білорусі і об'єднатися із європейською енергосистемою. І це без пафосу одна із вагомих підвалин нашої стійкості і того, що Україна досі тримається.
Саме об'єднання з європейською енергосистемою дозволяє нам і нині, восени дві тисячі двадцять п'ятого, попри всі спроби росіян, мати поки що світло у наших оселях. Так от, восени минулого року, після наради на ставці Верховного Головнокомандувача Володимира Кудрицького, по суті, звільнили з посади. Офіційна причина – розбіжності щодо модернізації енергосистеми та будівництва укриттів і захисних споруд для енергооб'єктів. Понад рік Кудрицький не працював на державній посаді, а займався бізнесом, там мав власну енергокомпанію і займався малою генерацією. Аж раптом його вирішили, скажу так, наздогнати, а потім призначити винним у блекаутах і ймовірних блекаутах, які можуть ще відбутися. І на мою думку, і на думку людей багатьох, які обізнані у питаннях енергетики, а також деяких народних депутатів, вся ця історія виглядає як помста влади за позицію, яку він займав, будучи на посаді, і за всі історії, які пов'язані з будівництвом сховищ для енергооб'єктів, і тим, що він не погоджувався з пропозиціями, які йшли від Міністерства енергетики, яке очолював Герман Галущенко. Давайте по фактах. Подробиці перевірки документів, викрадення телефону поліцією і затримання Де Бе Ер ви детально можете побачити, послухати навіть в інтерв'ю, яке він встиг дати перед своїм арештом та судом. А по факту, Держбюро підозрює колишнього очільника Укренерго у важкому злочині, частина четверта статті сто дев'яносто Кримінального кодексу, шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Мова йде про події дві тисячі вісімнадцятого року і проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження півден... підстанцій Південної та Західної. Так от, слідчі Де Бе Ер підозрюють, що Кудрицький, який на той час керував, був заступником директора з інвестицій у НАК Укренерго, вступив в змову начебто з представниками приватної компанії, яка належить сумнозвісному бізнесмену Ігорю Гринкевичу. Саме тому, так, Гринкевичу, який проходить по кримінальній справі щодо постачання неякісного одягу для Збройних сил на понад один мільярд гривень. Так от, Де Бе Ер стверджує, що у дві тисячі вісімнадцятому було укладено два договори на понад шістдесят вісім мільйонів гривень. Потім держпідприємство перерахувало підряднику начебто вже тринадцять і сім мільйонів авансу, які, за даними Де Бе Ер, спільники привласнили без наміру виконувати взяті на себе зобов'язання. Але по факту, і це підтверджується і документами, і даними з реєстрів, Укренерго спершу отримало від банку гарантії про добропорядність підрядника. Тобто, що це означає? Що коли фірма Гринкевича взяла аванс чотири і вісім мільйона, а не тринадцять і сім, і не виконала свого умову договору, то банк відшкодував Укренерго цей платіж, тобто повернув чотири і вісім мільйона. Тобто, ще раз, збитків державне підприємство не отримало. Гроші, які виплатили авансом, банк відшкодував після порушень умов договору. На мою думку, це означає, що немає в принципі складу злочину.
Державне підприємство ж не зазнало збитків. Але схоже, що для державних обвинувачів, які вчора у Печерському суді озвучували звинувачення та обставини справи, це, схоже, взагалі не аргумент. Там вважають, що Кудрицький не зберіг державні гроші за будівництво паркану навколо електростанції, а навпаки, він нібито хотів їх привласнити. А також суддя Крістіна Константінова, про яку у мережі також є чимало багато інформації такої різноманітної, почитайте. Так от, вона підтримала вимогу прокурорів, ухвалила застосувати до Кудрицького запобіжний захід у вигляді тримання під вартою аж до двадцять шостого грудня. А ще призначили заставу тринадцять цілих сім десятих мільйонів гривень. Так, саме ті тринадцять цілих сім десятих мільйонів, а не реальні чотири цілих вісім десятих, які були виплачені, а потім повернуті банком назад державі. І як все це розцінювати? І де ось тут справедливість? Народні депутати, які хотіли взяти Кудрицького на поруки в суді, теж вважають, що тут справедливості близько немає. Я, чесно кажучи, бачу, як і багато тих, хто глибоко в цій темі, це більше схоже на зведення рахунків, помсту або прибирання конкурентів, незалежних професіоналів у своїй галузі чи в своїй справі. А ще схоже, що призначення винним у ймовірних блекаутах через незбудовані укриття можуть зробити винним не колишнього міністра Галущенка, а саме колишнього очільника Укренерго. Подейкують саме чітка і жорстка позиція Кудрицького, який не йшов на різні цікаві вимоги Галущенка і стала основною причиною нинішньої історії. А що далі? Знову дежавю? Печерський суд, який розглядає дуже і дуже сумнівну справу, яка більше схожа не на справу, а на розправу. Сьогодні вже ж, за повідомленням кількох медіа, Кудрицький вийшов з СІЗО під заставу тринадцять цілих сім десятих мільйонів гривень. А як ви, дорогі глядачі, розцінюєте все це? Напишіть, будь ласка, у коментарях, чому, на вашу думку, через сім років після подій із огорожею навколо електростанцій виникла ця справа і Кудрицького арештували? Невже, якщо він справді винен, за рік після його звільнення нічого іншого проти нього не змогли знайти? А тепер давайте поговоримо традиційно про геополітику. А як же без неї? Довгоочікувана зустріч Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна таки відбулася. І якщо оцінювати наявну на цей час інформацію, то різні інсайди, а їх поки дуже мало, виглядає все це так, що нібито поки ніякого прориву не відбулося, або, як кажуть, домовилися домовлятися. І це, скажу вам так, вже непогано, бо хто б що не говорив та чого б не очікував, але перша за шість років особиста зустріч лідерів США та Китаю надзвичайно важлива. І відновлення контактів дуже потрібне всьому світу, а не лише Трампу і Сі Цзіньпіну. Що ж ми маємо по факту? Сама зустріч тривала понад півтора години. І вже на облавку свого літака Трамп коментував результати зустрічі журналістам. Каже, головною темою розмови, звісно, була торгівля та економіка і так звана тарифна війна, яку, власне, Трамп і розпочав. І левову частку розмови присвятили саме цій темі. Трамп повідомив, що сторони домовилися знизити загальні мита на китайські товари на десять відсотків з п'ятдесяти семи до сорока семи.
А ще він заявив, що торговельні суперечки між Вашингтоном і Пекіном начебто врегульовані. А зустріч з лідером ка ен ер він оцінив на десять із дванадцятибальної шкали. Можливо, також в майбутньому буде і візит Дональда у Пекін, а Сі у Вашингтон. А що ж стосується російсько-української війни і те, про що ми насамперед думаємо. Так от, що Трамп сказав, що питання України порушувалося дуже серйозно і що вони з Сі Цзіньпіном працюватимуть разом, щоб досягти прогресу. А ще він заявив, обидві сторони застрягли і борються, і іноді, мабуть, доводиться дозволити їм воювати. Божевілля. Президент США також вказав, що Пекін є великим покупцем російської нафти, але додав, що ця тема нібито не обговорювалася. Ну а китайці в своїй офіційній заяві, от за підсумками переговорів, написали таке, що Трамп з великим ентузіазмом ставиться до врегулювання різних регіональних проблем. Китай також сприяє мирним переговорам щодо різних конфліктів. Ну, такі дуже дипломатичні і сухі повідомлення. Почекаємо, ймовірно, що там завтра, післязавтра з'явиться більше інсайдів, ще більше інформації, вже в неділю можна буде проаналізувати і більш зрозуміти, що ж насправді ще вдалося, про що могли домовитися Трамп і Сі Цзіньпін. А що ж на Росії? А на Росії тим часом все традиційно. Цієї ночі країна-терорист знову завдала масштабного комбінованого удару по нашій енергетичній інфраструктурі. сімсот п'ять засобів повітряного нападу відзвітувала протиповітряна оборона. Серед них п'ятдесят дві ракети і шістсот п'ятдесят три різноманітних дрони. І попри неймовірну роботу наших оборонців неба, чотири кинджала і п'ять балістичних іскандерів збити не вдалося. Патріотів, на жаль, не вистачає поки що перекрити всю територію України. Цього разу переважно цілили по об'єктах у Західній Україні, але не тільки. Майже сімсот населених пунктів у Вінницькій, Львівській, Дніпропетровській, Запорізькій областях без електроенергії. Тож, дорогі друзі, маємо бути сильними і пережити все це разом. А ще не забувайте підтримувати наших воїнів. Пам'ятайте, потрібно всім разом максимально докладати наших зусиль, донатити та підтримувати все заради спільної нашої перемоги. І якщо цей випуск вам сподобався, не пошкодуйте своєї вподобайки та обов'язково підпишіться на мою політичну кухню. Дякую за увагу!